Чому під час новорічних святкувань набирається вага? Цікаво? Тоді дивіться далі. Є прекрасна новина, що ті три-п'ять кілограм, які, ну, як не крути, набираються під час святкувань, не всі вони являються зайвою вагою. І насправді дуже важливо в найближчий час зробити так, щоб позбутися цих набраних в такий короткий проміжок часу зайвих кілограмів. Але давайте поговоримо про причини. І перша причина – це накопичення їжі в кишечнику. Просто і банально ми їмо дуже часто і дуже багато. І вся їда просто не може бути вчасно виведена з нашого організму. Звичайно, вона не може нормально перетравитися, тому що поєднуються продукти, які, ну, в принципі, не можуть одночасно переварюватись. І ця їжа просто застряє в кишечнику, додаючи декілька кілограм. А ви пам'ятаєте, що ми протягом дня з'їдаємо три-три з половиною кілограми їди? І друга причина зайвої ваги приховується в набряках. Новорічний стіл – це просто ізобіліє солених продуктів. А такої кількості солі ми не їмо в повсякденному житті. І це призводить до набряків в області талії, ніг, обличчя. І вони можуть вимірюватися декількома кілограмами. І в наступному відео я обов'язково розповім про те, як уникнути набряків і накопичення е, оцього застою у кишечнику. А ви тим часом пийте воду і будьте здорові, адже здоровим бути здорово!